Чарівного дня. Ви повинні розуміти, що війна йде за ресурс, ресурс, умовно, Європи, ну, як глобалістів з одного боку, європейсько-американських під приводом релігії і народної, ну, ту, що в Ватикані з іншою поєднуються, от, інородцями. І з іншого боку йде війна за ресурси України з РФ і Китай, з монголами. Ну, умовно, європейці з монголами розривають нашу країну за ресурси саме, якщо згадаєте 14 рік, тобто, ну, завжди енергетично є там прокляття, відпрацювання, там хрещення, жертвоприношення, а фізично програється це потім, завжди на енергетичне, матеріальне накладається. Програється те, що війна це завжди є за ресурс. Ресурсом є українська земля, не люди. Люди, українці нікому не потрібні, їх утилізація, геноцид зіграв би на користь і оцьому європейсько-американсько-ватиканському об'єднанню з китайсько-РФним об'єднанням. Чому? Тому що у нас <laughs> найбільша в Європі країна по копалинам. Якщо ви згадаєте 2014-й, почалася ця вся заворуха і зміна влади, тому що для кацап під Яником були законсервовані літій і газ. От. А коли почало розробляти Shell, вже підписало угоди, тобто Америка на Донбасі за розробку сланцевого газу, пішла війна. От. Розпочалася, яка триває досі, тільки вже повномасштабна. Почалася вона з АТО. І, по суті, сильні світу цього б'ються за ресурси, які трильярди, шалені ресурси, тобто газу нашого вистачить з головою Європу покрити, відповідно, РФ втратить колосальні прибутки, почне як... Уявляєте, що просто Європа відмовиться від кацапського продуктів газових. У нас і нафта, до речі, є. От. І золото в нас є, і алмази, хто не знає, є. І літій у нас одні з найбільших покладів в світі, розумієте? Їм потрібні ресурси, тому і продають землю зараз. Вони Еміратам продали. Тому що земля наша безцінна. А те, що люди в будь-якій війні йдуть розхідники, тобто пани не воюють, ну, ще на Русі воювали, от, воєводи, козаки воювали. А далі це все, це глобалісти умовно маніпулюють арміями, і виходить, що <laughs> Я не думаю, що нас Європа і США віддасть рашці Китаю. Навіть якщо у нас люди будуть закінчуватись, скоріш за все, що вони війдуть навіть свої війська, НАТО сюди війдуть, просто щоб відбити території і будуть за це забирати наші ресурси. Чому так сталося? Ну, тому що українці самі винні. 30 років ми пускаємо інородців до влади, не українців, не зацікавлених. Ми розбазарили свою армію. О, ті, що, до речі, пішли в 25 років, відслуживши в 45 на пенсію військові, п'ють горілку і гуляють, які раніше розбазарювали все і зараз чомусь не воюють. Хоча це наші ж мають бути Рембо наші професіонали. Ну, маємо те, що маємо. Працюємо далі, але потрібно це усвідомити. Нікому люди не потрібні. А на виборах завжди ставлять, от є, умовно, азіати з схід і захід, і вони дерибанять наші ресурси. Так, щоб зараз поміняти безкровно і швидко, якісно владу, щоб ми стали сильними і цільними. Ну, я, наприклад, не бачу зараз таких можливостей. Не бачу навіть того лідера, який може це зробити. Тому потрібно вибирати <laughs> між двома цими жорнами, які отак просто перемелюють Україну посередині, просто за ресурс. Війна за ресурс, за гроші. Потрібно це чітко усвідомлювати, за що йде війна. От. Ну, за кацап не варіант вибирати, тому що вони знищують. Ну, в американці, наприклад, вони хоч окуповані території, як вони окупували Америку, то вони там хоч в резервації загнали корінне населення, американців справжніх окупанти, і хоч так жорстоко не вирізали, тому що кацапи, коли заходять на окуповані території, неважливо, чи то буряти, чи то Казахстан, чи то Україна, вони просто історично всіх вирізають, а залишки, принаймні інтелігенцію і бунтарів зразу, а все інше розсилають десь на Соловки, в Сибір, от, на Далекий Схід. Тому якби така ситуація. Жорни перемелюють. Наше завдання зараз вистояти. Ну, тому що, по суті, вже наш ресурс, ви повинні розуміти, що він вже не належить українцям, він вже поділений. Ну, навіть банально за зброю ж потрібно буде віддавати. От. Давайте глянемо, можна, ну, цікаво просто, в якому зараз війна в Україні, в якому стані. Просто глянемо. Три карти. Три не хочуть. Ну, давайте глянемо, що йде. Йде наука. Наука, очищення. Іде плата за релігійне жертвоприношення йде. От. Наука для українців, іде руйнування, очищення території, іде жадібність. Ось, ну, тут Яхва в мене зображений, який пожинає свої плоди по контракту, тому що хто хрещений, то має невільна людина, то раб, який має платити каяття. От. Але це Робиться нам на благо <laughs> нашим родам. Очищення. Війною дає нам прозріння, мабуть. Прозріння карти тут немає, просто йде на благо. От. Я думаю, це буде гарна наука, що за все потрібно платити, халяви не існує. Через руйнування сплатимо контракти. От. Зараз масово люди виходять зі всіх релігій і родновірства, і славянізму, і буддизму, і авраамічних релігій. От. І це все нам йде робота за ресурс, праця за ресурс триває. Ну, от такі цікава ситуація. Давайте глянемо, в якому домовленості, спробуємо подивитися. Глянемо, давайте тут ми покладемо захід, тут схід. Ну, тобто монголоїдів, там кацап і цих китайців, а тут покладемо, ну, умовно, західних глобалістів. Тому що там і там найбагатші люди правлять. Завжди холопи воюють за панів історично. Давайте подивимося. Давайте спочатку ми подивимося за західну, ну, тут умовно Україна, у нас хай буде в центрі. Давайте війну покладемо за ресурс. От у нас є ресурс. Тут іде різня. Різня за те, що в землі, в породі лежить. Давайте в три карти глянемо, в якому стані зараз в боротьбі за ресурс. Хто перемагає умовно. Давайте, хто перемагає, захід чи схід. Конгломерати. Захід. Захід, захід. Давайте глянемо, що схід іде. Схід. Так, дивимося. Дивимося, давайте тут видно. Зараз трішки розкладемо. От, і давайте стан самої України в одну карту просто покладемо. Щоб вже Україну було вже в три, тут місця немає. В одну давайте оця проситься. Давайте глянемо, що буде. От. Ну, Україна втомилась, <laughs> ледач лежить і вже просто, як егрегор, думає, <laughs> хай би хтось, як ця жінка, яка вже хоче свій ресурс віддати в когось чиїсь руки, вийти заміж, аби вже її не мотлошили. Так, західний. Іде війна, хотіла піти з війни, ось, але зараз іде підйом, видно, якісь домовленості дійшли. Підйом – це добре. Підйом – це значить, що з війни вони не підуть, а будуть вкладатися ресурсом, підійматися вгору. І тут, бачите, будуть зміни. Зміни, Тейваз якраз війна і Єро розкрутка врожай. Тобто Еваз, Тейваз, Єро. Формула розкрутки підйому вгору, різкі зміни підуть вгору. Це значить, що західні глобалісти от, вкладуть гроші і будуть, це буде зброя, озброєння, можливо, і НАТО відуть. Просто вирішили, що заберуть наш ресурс, але дадуть нам перемогу. Так, а що з східними? Вони на емоціях. От. Як я відео знімав, до речі, дивився за чого Путлерок там На Герасиму цих негативно поставився до Шойгу і Герасиму, знову ж таки, на емоціях. Емоції лягають тягарем, тобто вони влізли в тягар, а ну, енергетично хто напав, то і програв. При умові, що хтось буде відкачувати, тому що якщо напав і людина промовчала, або як вчать інородці їхні релігії, все прощення і каяття, то тоді нічого не буде. А якщо напав, а зараз відвідувачі України проклинають і матері тих загинувших дітей окупантів і тих, хто внутрішніх ворогів, то їм буде відкочуватись назад. І, відповідно, вони зараз в тягарем в важкій ситуації, але карта Творець, вони щось думають новий план. Тобто західні глобалісти перемагають, східні в дупі, умовно. От, тому що емоції ллються через край, вони в тягар на них ліг з цією війною, тобто це, мабуть, і санкції економічно, і в загальному програють в боротьбі. Тобто Україна для них просто як розхідник, як ресурси. От. Але вони щось намагаються створити нове. Але на те, щоб щось створити нове, потрібен час, а тут не підуть. Західні не підуть, не розстануться, а пішли на підйом. І це для них тягарем іде. Тобто загалом, я думаю, що Україна дістанеться західним, ну, точніше, ресурс, тому що картинку зіграють, що тут люди, туди-сюди, якісь резервації, умовно. Це краще, ніж геноцид і просто вирізання. Кацапський. От. І якось воно то буде. Наше завдання вижити. От. А якщо вже пішли захід на підйом, я ж кажу, що ну, це навіть дадуть зброю, самі війська відуть, тому що втрачати Україну як джерело ресурсу, джерело грошей, це ж гроші, це ж грошовий вузол, ми на таких грошах живемо колосальних, просто нічого не маємо <laughs> з того, навіть дивідендів. Ну, тому що ми так дозволили. Якось так. Тому загалом ситуація має бути цікава. Ну, в загальному Ейваз і карта смерті виходить часто на осінь. Побачимо, що буде заруба, і, можливо, далі буде веселіше. Якщо вони різко підуть, то, ну, плюс там повимикають їм платіжні системи і все інше, і нафту, то цілком можливо, що західні глобалісти переможуть. От такі то пироги. Бережіть себе. Бачите, як працюють ритуали. Є сенс проклинати і віддзеркалювати зло справедливо, тому що на нас напали. А хто напав, той програє. Слава Україні! Смерть ворогам!